Жай. Давай. Зай.
Знаешь, как заученный текст. Так смішно, я така молодець.
Давай.
Я не можу.
А що там можна подивитися? Давай.
Давай.
Ще.
Що там можна подивитися? А що там?
Це начало відео, я тобі ще раз говорю. Нам треба прев'юшку зробити, що ми, ми, не, ми не їдемо з Корця, ми їдемо в Корець.
Ну боже. І що ми скажемо? Чому люди їдемо?
Зупинив, коротше. Друзі, всім привіт!
Всім привіт!
Е, через пару днів наступає літо. І ми вирішили, щоб не сидіти вдома в квартирі, ми вирішили трішки поподорожувати.
І наша подорож починається, гадайте де? Із Західної України, а саме з Рівненської області. І починається вона з маленького містечка, яке?
Корець.
Так, все вірно. Тримати, я ж можу штатив так. Я по паличку селфі, я казала, візьміть селфі палку. Ні. Давай. Це перше містечко, на, якщо ви їдете по Західній Україні, воно саме перше, з нього починається Західна. І, да, Рівненська область.
Рівненська область.
І е, ми е, туди їдемо. Чому? Тому що там дуже є е, мальовничі місцевості, а особливо там є кар'єр. Дуже-дуже красивий. Е, тому е, дивіться відео далі, далі буде дуже цікаво.
Знаєш цю історію Корецького кар'єру чи ні?
Ні, не знаю. Знаю, що німці тут були і все.
Зай змія.
А, ти що?
Ми в Корці!
I walk a lonely road, the only one that I have ever known. Don't know where it goes, but it's home to me, and I walk alone. I, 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 I walk this empty street on the boulevard of broken dreams, where the city sleeps, and I'm the only one, and I walk alone. I, I, I walk alone, I walk alone. I, I.
Секс тут робить.
Завоював
Оу.
мотоцикліст.
Куди ми їдемо?
Ми на кар'єр їдемо. Корецький кар'єр.
Ага. Мотоцикліст.
Що?
Дивіться, як йому личить футболка до голубих очей. Да? Скажіть, дивіться, як ці очі.
Конечно. Да.
Привіт всім! Це Тьомин влог. Оставиш таки Тьомин влог.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky.
Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time.
Корецького кар'єру чи ні?
Ні, не знаю. Знаю, що німці тут були і все.
Німці рили і все. Історія від Юлі.
Ну тут ще отам посерединці є потонувший, е, як він цей, кранчик, що як оце кран, да.
Кран?
Там можна достати, прям якщо на лодці плаваєш, то так прям достаєш крана. Прикинь, скільки там метрів. Тут десь глибина десять метрів точно є.
Та більше.
То більше, може п'ятнадцять даже є. От. Це українські Мальдіви, дівчонки.
Зай змія.
Ой, ти що? Дурак, Артем. Артем, мене що чи ні?
О, уж. Вот, біля тебе, біля ноги.
Артем, все, не пропало. Тьомочка, як тобі? М. Знімай штани. Да-да. Це Тьомин влог. Ідемо.
Ось і закінчився наш вихідний день. Поїздка на Корецький кар'єр. Було дуже красиво, але потрібно їхати додому. По дорозі додому на Київ ми знайшли.
Лаванду. Це лаванду тут?
Це точно лаванда? Ну, коротше, отакі цвіточки красиві.
Я вже не впевнена. Я не знаю.
Все додому, правильно. Все додому. Вони хоч пахнуть?
Ну, таким трав'яним що там, да?
Ага. По поводу дороги я вам можу сказати, що дорога добра, не ідеальна, але їхати можна. А один нюанс є, коли з Житомира, да? Виїжджаємо з Житомира і до... Коротше, об'їзна Житомира, вона ще робиться. І там з двох полос ви переходите на одну полосу.
А так, дорога дуже хороша. По бензину. У нас схід топлива п'ять літрів дизеля. Нам хватає двадцять п'ять-тридцять літрів, щоб з- поїхати з Києва в Корець і з Корця в Київ.